Наш телеканал регулярно розповідає про те, як ті чи інші організації підтримують діяльність громад Закарпаття, де і наразі перебуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Проте рідко велося про населені пункти Верхньотисянського округу, де місцеві громади мають забезпечити дуже велику кількість переселенців. Це стосується міст Рахів, Вишково або, як у цьому випадку, СМТ Ясіня, у якому у перший період після початку війни було розміщено близько 7 тисяч прибулих, у той час як населення самої громади ледь наближалося до 8 тисяч. Наразі у Ясіня проживає близько 2300 переселенців. Для їх забезпечення та підтримки роботи громади днями Берегівський районний відділ Мальтійської служби милосердя передав вантаж з гуманітарною допомогою.
De én azt gondolom, hogy Ukrajna szerte, főleg Kárpátalján mindenki tudja, hogy a kell fordulni, hogyha segítségre van szükség.
Я вважаю, що на Закарпатті і по всій території країни вже багато людей та організацій знають, якщо комусь потрібна допомога, то необхідно звернутися до Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги.
Ez szinte szerintem automatikus. És <clears throat> nagyon sok menekült van itten, ahogy hallottuk, több mint 2500-an jöttek le ide.
Це вже відбувається автоматично. Як ми чули, тут зараз знаходиться близько 2300 переселенців.
Ez gyakorlatilag az első olyan nyugodt település kelet után, ami már a védett zónának számít.
Це місце у захищеній зоні. Тут люди можуть зупинитися та відпочити і чекати того, що принесе майбутнє.
Tehát Ivano-Frankovszki, akik tovább akarnak utazni, azok itt már megállnak, és egy kicsit megpihennek.
Ми привезли продукти харчування, одяг та засоби гігієни, тобто такі речі, які потрібні для забезпечення переселенців. Це був вже другий вантаж з допомогою для Ясінянської громади. На місці з отриманих продуктів формуватимуть набори для нужденних та готуватимуть у шелтерах для переселенців.
В Ясінянській територіальній громаді і надалі проживають внутрішньо переміщені особи. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб офіційно зареєстровано є майже 2300 осіб. Це є досить багато. Також внутрішньо переміщені особи у нас до сьогодні проживають у наших шелтерах, це є в Ясінянській міській лікарні та в Ясінянському територіальному центру соціального обслуговування. Також наші переселенці потребують допомоги і надалі, зокрема у продуктах харчування, засобах гігієни. Ми щиро дякуємо Мальтійському фонду за ту допомогу, яку ви нам постійно надаєте, за наше партнерство, за нашу дружбу. Дякуємо вам, що ви не забуваєте про Ясіня, приїжджаєте і нам допомагаєте. Одночасно в нашій територіальній громаді перебувало майже 7 тисяч біженців. Це, якщо рахувати, що Ясіня має 8 тисяч населення, то це майже ще стільки ж, як Ясіня.
Зі складів Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги щодня вирушають вантажівки з допомогою і не лише до закарпатських громад, але й до інших областей України. Разом з цим організація проводить реалізацію різних програм, які покликані надати підтримку нужденним на місцях.
Igyekszünk továbbra is az emberek, illetve a gyerekek rendelkezésére állni.
Ми намагаємося й надалі допомагати як дорослим, так і дітям.
A programjaink működnek.
Наші програми тривають.
Ahogy elindult a háború, utána volt egy másfél hónapos szünet, újra kellett szervezni az életet, a munkát.
Після початку війни у нас була місячна пауза, адже ми мали реорганізувати свою роботу, своє життя. Це вдалося, і з того часу ми працюємо без зупинки.
Ez megtörtént, és azóta hála Istennek folyamatos a munkánk, és folyamatosan.
Так ми спроможні продовжити навіть ті програми, які діяли ще до війни, та запровадили нові проекти.
Коли ж закінчиться війна, поки ніхто не в змозі сказати напевно, але Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги, як це сформульовано і в гаслі організації, допомагатиме нужденним до кінця. А до Ясінянської громади незабаром буде направлено ще один вантаж з гуманітарною допомогою.